Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І ми готуємося разом з вами до наступного року. Через те, що всі, мабуть, вже підвели підсумки цього року, порахували свої, ну, ми сподіваємося, прибутки. Ну, можливо, в кого є і збитки, але ми, я сподіваюся, що зробимо так, щоб в наступному році ви були прибутковими і стабільними. Про що сьогодні, друзі, піде мова? Мова сьогодні, друзі, піде про те, що необхідно наші ґрунти, на яких ми вирощуємо сільськогосподарські культури, балансувати і по поживним елементам живлення, вносячи мінеральні добрива, а насамперед слідкувати за реакцією ґрунтового розчину. Я сподіваюся, що ви здогадалися, що тема сьогодні піде про вапнування ґрунтів. Через те, що в Україні, по різним даним науковців, більше 60% ґрунтів кислих, далі десь 20% слабокислих. Ну, є, відповідно, і лужні ґрунти, їх небагато, в основному на півдні України. Але, як я вже сказав, це кислі ґрунти з pH ґрунтового розчину десь і 5, і 5,5. Ну, слабокислі це десь близькі до нейтральних 5,8. І що необхідно робити, друзі? Насамперед переконатися дійсно в кислотності ґрунтового розчину. Для цього необхідно провести моніторинг. Можливо, у вас є портативні pH-метри. Вони також дають можливість зробити оцінку кислотності ґрунтів. Є лакмусові папірці, можна також зробити оцінку. Можна здати в лабораторію. Ну, взагалі є дуже багато сьогодні доступних методів, як зробити оцінку кислотності вашого ґрунту. Є народні методи, їх дуже багато, в інтернеті описано. Ми не будемо на цьому зупинятися. Хочу зупинитися я більше на тому, а якими все-таки меліорантами, через те, що вапнування це є хімічна меліорація ґрунтів, якими сьогодні краще це зробити, скільки необхідно їх внести і що це нам дасть. Тому дивіться відео до кінця, сподіваюсь, вам буде дуже цікаво і корисно. Поїхали, друзі. Сьогодні Є дуже багато, ну, я не скажу, що доступних меліорантів. Колись їх було дуже багато доступних, насамперед це дефікати на цукрових заводах. Сьогодні в нас в Україні цукрових заводів вже менше, ніж їх було раніше. І ті дефекати, які на них є, то вони в основному використовуються тими підприємствами, які володіють цими заводами. Це в основному агрохолдинги. І сьогодні важко придбати дефекати для того, щоб їх внести. Але це класна річ через те, що там не тільки є кальцій, там є і магній, і інші корисні поживні речовини. Вносили їх раніше і по 3 тони, і по тоні, і по 2, і по 5, і навіть і по 10. Все це залежало від кислотності ґрунтів. Сьогодні є на ринку вапно. Друзі, можна придбати з різним вмістом кальцію, ну, в залежності від кар'єра, де воно добувається, але необхідно слідкувати за його фракцією, друзі. Через те, що дрібно помелене вапно, дрібнодисперсне, воно краще засвоюється ґрунтами і краще сприяє розкисленню їх. Через те, що, ну, ми не будемо вдаватися сьогодні в глибоку хімію. Сподіваюся, що агрохіміки допоможуть, напишуть в коментарях, якщо це буде потрібно. Не буду говорити, що закислює там іони алюмінію, заліза, марганцю. Але якраз внесення кальцію якраз і сприяє витісненню цих негативних сполук, катіонів, які дійсно підкислюють ґрунт. Так от, давайте вертатися до вапна. Вапно сьогодні вносять в основному в це так званий гідроксид кальцію, кальцій OH, через те, що є негашене вапно, це оксид кальцію. Ми говоримо за те, що краще засвоюється, це вже гашене вапно. Є машини спеціальні для його внесення. Скільки потрібно вносити, друзі? Раніше, ви пам'ятаєте, мабуть, що була формула для розрахунку. Вона також була пов'язана із глибиною ґрунту, із вмістом якраз цих негативних сполук. І в ітозі ми вносили, тобто кислотність умножали на 1,5, 1,5 і получали кількість необхідного карбонату кальцію, скільки необхідно. Але ми маємо на увазі гідролітичну кислотність насамперед. Через те, що є обмінна кислотність, є гідролітична кислотність, Ну, це вже тема, яка пов'язана з глибокою наукою, і вам, мабуть, буде нецікаво довго сидіти і слухати мене. Але я вам скажу, що вапнування ґрунтів, друзі, на сьогоднішній день воно дає можливість настільки покращити і засвоєння елементів живлення, і покращити саму структуру ґрунту, їх гігроскопічність, тобто їхню мікробіологічну активність. Ну, це просто супер. І, ну, їздячи по різним регіонам України, де сьогодні мало спостерігаєш, що так, хто так серйозно займається вапнуванням ґрунтів. А це необхідно робити, друзі. Якщо у вас буде зацікавленість, ми можемо підготувати спеціальний вебінар по цьому питанню і вже в зимовий період його провести для того, щоб вже ну, з наукової і практичної точки підійти до цього питання. Так от, друзі, спочатку підведемо підсумки. Це аналіз ґрунтів. Можливо, їх і не потрібно вапнувати, можливо, там необхідно вносити фосфогіпс для того, щоб, ну, це вже на лужних ґрунтах із pH там 7,5, 8. Через те, що надлишок кальцію, друзі, це також є негатив. Колись відомий академік Прянішніков, він писав, що вапно кормить батьків, але убиває їх дітей. Ну, це такий вислів був в одному із його публікацій. Через те, що вапно, воно блокує і надмірне внесення кальцію, блокує і фосфор, і інші поживні речовини, тому необхідно робити все в балансі. Сьогодні дуже розпоширена така меліорант, як фосфогіпс, як доломітове борошно. Фосфогіпс вноситься це на лужних ґрунтах, доломітове борошно на кислих ґрунтах. Це там, де є і карбонат кальцію і карбонат магнію. Через те, що баланс якраз кальцію і магнію, це просто настільки покращує іменно потенціал ґрунту, що навіть уявити дуже важко. Ну, якщо ви вносите органічні добрива, якщо ви сієте сидерати, це супер, це класно. Можливо, за рахунок цього і не потрібно вам займатися меліорацією. Але якщо ви це не можете або не робили, і ґрунти кислі, то обов'язково, от якраз зараз пізня осінь, якраз Оцей момент можна заїхати спокійно і внести машинами. Ну, є машини для внесення вапна, їх сьогодні дуже багато, це інша тема. Друзі, хочеться, щоб ви в коментарях написали, а як ви вважаєте, наскільки ця тема дуже важлива, вапнування кислих ґрунтів. А чи проводите ви, а якими меліорантами ви це робите, можливо, якими машинами. Це буде дуже цікаво. Ваші вподобайки, друзі, ну, повторюю, що це ваша вдячність за нашу роботу на каналі Мистецтво поля Сергієнка, і вони дають можливість інформацію на Ютубі піднімати до гори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег, нехай також її отримують і стають стабільними і прибутковими. Підписуйтесь, хто не підписаний на наш канал, і сподіваємося, що ви будете отримати завжди хорошу і необхідну інформацію. Ставайте спонсорами нашого каналу. Спонсори нашого каналу також будуть отримувати завжди хорошу, корисну інформацію. І це також дасть можливість вам бути успішними і прибутковими. До зустрічі на каналі. З вами сьогодні Олексій Сергієнко і наша команда Art Fields. На все добре. Слава Україні!